У старому будинку на Вінниччині жила бабуся Катерина. Вона з дитинства грала на гітарі, ще з тих часів, коли була молода і співала на сільських вечорницях. Але останні роки гітара припадала пилом у кутку, руки вже не ті, пальці не слухаються. Одного літа до неї приїхав онук Назар, студент, вічно з навушниками, ноутбуком і незрозумілими словами. Катерина думала, що йому до її старої гітари немає ніякого діла. Та якось увечері вона почула знайомі акорди, дуже несміливо, але впізнала, хтось торкається струн її старенької гітари. Вийшла на ганок, а там Назар сидить, вчиться грати у «Червону руту» з YouTube. «Бабусю, це ж твоя гітара. Вона крутіша, ніж ті, що в магазинах», – сказав він і усміхнувся. «Колись ти мені зіграєш щось своє», – відповіла бабуся, і в її очах блиснули сльози. З того вечора Назар щовечора грав для бабусі. І одного дня вона взяла гітару в руки, вперше за роки. Тремтячими пальцями, повільно, але впевнено вона заграла пісню своєї молодості. Її голос знову лунав у будинку. І Назар мовчки слухав, з усмішкою. Так стара гітара знову ожила і зав'язала дві душі через покоління.